Я сьогодні хочу пороздумувати з вами над однією притчею. Одна з моїх найулюблених притч, притча Ісуса Христа. Можливо, хтось вже її читав, можливо, всі її знаєте на пам'ять. Притча про блудного сина. Насправді це не початок, там є початок трошки вище, на початку глави там вона починається взагалі не про блудного сина, але там написано «І сказав притчу», і розказуються три історії. От третю історію я хочу сьогодні розібрати. У одного чоловіка було два сини, і молодший з них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий в тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав йому. Тоді він спам'ятався і сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба і супроти тебе. Недостойний я вже називатись сином твоїм, прийми ж мене, як одного зі своїх наймитів». І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: «Прогрішився я, отче, проти тебе та проти неба та супроти тебе, і недостойний вже називатись сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу, його зодягніть, і персня дайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син був мертвий і ожив, був пропадав і знайшовся». І почали веселитись вони. Я хотів задати одне питання. <clears throat> А хто я? Це таке риторичне питання для кожного з нас. Хто я? Хто я? Кожен з нас може дати відповідь на це питання по-своєму. Я українець, я солдат, я дідусь, я геній, я сестра, я член кооперативу, я вчитель, я друг, я юрист, я музикант. І можна безкінечно продовжувати цей список. Але є одна істина, яка дійсно відноситься до кожного з нас. Я дитя. Я чийсь син або я чиясь донька. І справді можна подумати, ну так, звичайно, у мене є батьки, то я чийсь син. Я не про це маю на увазі. У кожного з нас є Творець, який є насправді нашим батьком, нашим справжнім батьком, який подарував нам не тільки це тіло, він подарував нам життя, він подарував нам світ, який нас оточує, він подарував нам все, що ми маємо, все, що ми можемо бачити, і навіть те, що ми не бачимо. І друга істина, <clears throat> яка теж дуже легко застосовується до кожного з нас, я грішник. Я грішник, більше того, кожен з нас може легко сказати, і це буде дійсно правда, що я колись втік з дому свого батька. Кожен з нас колись вкрав в нього час, який був витрачений даремно. Хтось вкрав в нього славу, яку йому не воздав. Хтось вкрав гідність, яка йому не належить, здійснюючи якісь ліцемірні вчинки, називаючи себе інакшим ім'ям, яке я є насправді. Хтось взяв гроші, які йому не належали, тобто крадіжка. Хтось взяв інтимну близькість, яка йому не належить, тобто перелюб. Хтось взяв життя, яке йому не належить, вбивство. Хтось взяв, побажав чужого і так далі. Можна довго перелічувати. Цей син теж взяв частину, яка йому не належить. Хоча він попросив: батьку, дай мені частину, яка мені належить. І батько розділив маєток без жодного слова. Але справді, давайте подумаємо, коли людина може унаслідувати від спадкодавця спадок тільки після смерті спадкодавця. Але батько був ще живий. Чекай, яка там твоя частина? Там нічого твого немає. Він взяв не своє. Він взяв не своє. І кожен з нас, можливо, може сказати, що я втік колись від свого батька, взяв, що мені не належить. Я винен перед ним, перед своїм Отцем Небесним. І дійсно, щоб по-справжньому зрозуміти, а що ж саме переживав мій отець, коли я так з ним вчинив? Що він до мене відчував? Що він думає про мене? Що він робить для мене? Як він поступить, коли я до нього повернусь?
Це нам важливо зрозуміти з цієї притчі, тому що в цій притчі батько символізує нам Бога. І давайте повернемося до 20-го вірша. «І вставши, пішов він до батька свого, син. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його». <clears throat> Це короткий вірш, але він так сильно розкриває серце Отця. Просто неймовірно. Що тут сталося? Можна наступний слайд. Батько побачив сина здалеку. Батько побачив сина здалеку. Знаєте, коли такий наш Бог, Він бачить нас здалеку. Він бачить нас навіть там, де ми думаємо, що Він нас не бачить. Він бачить нас і чекає нас навіть в тому місці, де ми зараз знаходимося. Як би мені не здавалося, що от моє життя таке грішне, я так глибоко пав, що я навіть недостойний просто звернутися до Нього. В цей час Він бачить нас. Він бачить нас здалеку. В будь-яких умовах чи обставинах життя, які ми зараз знаходимося чи переживаємо, мені може здаватися, що я просто безпорадний. Але мій батько дивиться на мене і бачить мене. Бачить мене саме в тому стані і на такій відстані, на якій я зараз знаходжусь від нього. Спасіння належить <clears throat> далеким і близьким, як сказав апостол Петро у своїй першій проповіді на День П'ятидесятниці. Апостол Павло нагадує нам і всім віруючим, Єфесян 2:13, «А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далеко були, стали близькі кров'ю Христовою». Єфесян 2:17, «І прийшовши, Він благословив мир вам, далеким і близьким». Далеким і близьким. Те, що для нас здається проблемою, зовсім не проблема для Бога. Для Бога не проблема, як низько ми впали, як далеко ми від Нього знаходимося. Бог завжди готовий мене прийняти. І Він завжди здатний спасати. І що сталося в Едемському саду, коли Адам згрішив? Бог сказав: «Адам, де ти?»
Як би далеко Адам в цей момент від Бога не знаходився. І друге, що сталося, батько переповнився жалем. Батько переповнився жалем. Луки 15:20, я повертаюсь знову. Написано, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. Що спонукало батька? Просто сентиментальність чи в чому причина? Його жалість була мотивована любов'ю. Настільки він сильно любив свого сина, що він переповнив, його серце просто переповнилось жалем. Ніщо так сильно не ранить Боже серце, як гріх людини. Тому що він знає, що гріх губить людину. Він змилосердився, побачивши свого сина, який згрішив, який прийняв рішення повернутися. Така велика любов Бога до нас, що знаючи і бачачи нас, наш безвихідний стан, Бог Отець вже віддав свого Сина на хрест, аби врятувати нас. Бог Отець змилосердився над Адамом, коли той згрішив, і він звернувся до нього. Адам, де ти? Такий наш Бог, шукаючий і милуючий наш Бог, який бачить мене і кожного з нас в тому місці, де ми зараз знаходимося. Але це лише початок його любові. Дивіться, що далі відбувається. Третє, він побіг назустріч. Він побіг назустріч. Луки 15:20 написано, переповнився жалем і побіг він. Побіг він. Дивна річ просто відбувається. Хіба не син мав бігти до батька? Але батько побіг. Просто на секундочку собі представте цю картину. Батько, далеко не молодий, в літах, можливо, зі здоров'ям вже проблеми. І він біжить до свого сина, який повертається. Він біжить до нього назустріч. Просто уявіть собі цю картину, я не можу це уявити, наскільки велика його любов. І чому він біжить? Тому що він побачив сина, який покаявся і повертається до нього. Батько боїться, щоб нічого не збентежило його, щоб він не передумав в останній момент, не розвернувся назад, щоб він не був засоромлений своїми вчинками, своїм гріхом, щоб він не засмутився від якогось суворого погляду батька.
Батько просто відкидає це все і біжить йому назустріч. Ось такий наш Бог. Його любов і жалість до грішника завжди проявляється миттєво. Як швидко Бог біжить назустріч грішникові. Син пішов, а батько побіг. Що робить далі батько? Батько впав на шию синові. Він побіг далі. Він впав на шию синові. І в оригіналі це місце... Кинувся на шию йому і зачав цілувати його. В оригіналі це місце звучить так. Він впав до нього на шию і цілував його багато, покрив його своїми поцілунками. І знову, не син падає на шию батьку, а батько падає на шию сину. Зверніть увагу, як батько вчинив. Немає місця найменшому гніву, немає слова докору, немає осудження в погляді батька, немає жодного якогось засудження, не чекаючи, доки син приведе себе в порядок, помиється, побриється, перевдягнеться. І тоді він його прийме. Ні. Він одразу накинувся на нього і цілував його. Батько кинувся йому на шию і обіймає, цілує невмите обличчя свого сина. Як сказав один пастор, він прийняв його таким, яким він був, у лахміттях, брудного, ще з запахом свинарника. Якщо б не так, це б не було б по благодаті. Так Ісус відповів на нарікання фарисеїв, які сиділи і бурмотали: а він сидить з грішниками і їсть з ними. Це просто серце батька. Йому не важливо, чим ми пахнемо в той момент, чи в чому ми вдягнені. Наскільки він любить нас. І далі <clears throat> він вдягнув сина у найкращий одяг. Написано, після такого гарячого прийому Бог нагороджує грішника. Як каже псалмопівець в 102-му псалмі, щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Він не просто дає, він щедро дає. Він не просто терплячий, він довготерплячий. Він не тільки милостивий, а він багатомилостивий. І 22-й вірш написано: батько рабам каже своїм, принесіть негайно одежу найкращу, його зодягніть. Божий дар одразу слідкує за його прощенням. Пробачивши і прийнявши сина, він наказує своїм слугам принести не просто одяг, не просто чистий одяг. Він сказав, принесіть найкращий одяг.
Перед ним стояв син в ганчір'ї, брудний, з огидним запахом свинарника, що доносився від нього, а батько каже: зніміть з нього все це і принесіть найкращий одяг. Про що це може говорити нам сьогодні? Про ризи Христові, про одяг, в який зодягає нас Господь в момент нашого спасіння. Він вдягає нас в вісон чистий і світлий. Об'явлення 19:8 написано: «І їй, тобто церкві, дано було задягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих». Це білий одяг, праведність святих. Коли Бог нас прощає, Він покриває нас своєю праведністю, праведністю Ісуса Христа. І тепер Він не бачить на нас гріха. Він бачить лише праведність Ісуса Христа, свого Сина. З прощеного грішника зняти гріховне вбрання, і він тепер стоїть перед Богом у новому, найкращому, білосніжному одязі, без якого ми не зможемо війти на шлюбну вечерю Агнця. І наступне, що він зробив, <clears throat> блудний син був згоден задовольнитися і тим, щоб бути серед найманців, серед чужих людей. Але що зробив батько? Він дав перстень на руку йому. Дав перстень на руку йому. І Луки 15:22 написано: «І перстень дайте йому на руку». <clears throat> Що перстень означає? Це знак належності до роду, це печатка власності, це емблема пошани, багатства, влади, прикраси та авторитету. Здавалось, навіщо так сильно нагороджувати того грішника, який так сильно проти батька зігрішив? Може, краще було б його якось відчитати, помахати пальцем, більше так не роби. Чому він так поступає до цього свого сина, який так сильно зігрішив? Тому що батько на сьогоднішній день не руководствується, як це, не керується правосуддям. Sorry. <laughs> Ошибка. <laughs> Не керується правосуддям. Він керується милостю, милосердям. Чому так? Тому що хтось до цього часу вже поніс справжнє правосуддя. Хтось вже був покараний за цей гріх. Хтось сповна заплатив за цей гріх, за кожен із моїх гріхів.
Повністю. І тільки у зв'язку з цим у батька не залишається до мене жодного гніву, жодного покарання, жодного нарікання, тому що за гріх заплачено сповна. І хто це інший? Хто це інший, що це зробив? Це Ісус Христос. Ісус Христос – Син Бога Отця, який колись помер і заплатив за мій гріх. Він помер за кожного з нас, праведних за неправедних, який прийняв на себе всю мою провину і все моє покарання, сплативши сповна. Слава, дяка йому за це. І це ще не все. Останнє, що він дає, він дав йому взуття на ноги синові. Сьомий пункт. Він дав взуття на ноги синові. Де це видно? 22-й вірш написано: «І персня дайте йому на руку, а сандалі на ноги його». Чи не говорить це про те, що коли Бог прощає грішника, коли Бог покриває його своєю праведністю, Він дає йому печатку своєї власності, що тепер Він робить грішника здатним ходити його шляхами. До цього моменту цього не було. Ми були рабами гріха, ми не могли ходити цими шляхами. А тепер ми можемо, тому що хтось нам подарував цю здатність. І в цьому взутті я можу проходити по найтернистих і найскелястіших місцях, слідуючи за Богом. Я наступатиму на змії, на скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо не зашкодить мені. Псалом 90:13. Це взуття дане дітям Божим, також для того, щоб вони йшли благовістувати світ. Єфесян 6:15. «І взувши ноги в готовність Євангелія миру». І далі батько наказав: «Приведіть теля, відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропадав і знайшовся». І почали веселитися. І чому? Чому почали веселитися? Тому що в Євангелії від Іоанна сказано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». І як висновок, <clears throat> мій батько любить мене. Мій батько чекає на мене. Мій батько готовий пробачити мене. Мій батько готовий прийняти мене.
Що для цього потрібно? Просте питання, відповідь на яке міститься в самому початку цієї притчі. 15, 20, 21 сказано, що зробив цей син? Він встав. Можна сидіти і довго роздумувати над тим, як я буду шукати спасіння, приходити до Бога, служити Йому. Багато можна нафантазувати на кріслі, на дивані. Він встав і пішов. Пішов до батька. І це не все. Він сказав: прогрішився я, або зігрішив я, Отче, батьку. Знаєте, якщо ви пам'ятаєте молитву Ісуса у Гефсиманському саду, Він теж звертався до батька. А знаєте, яке слово там використано в оригінальному тексті? Це саме слово, яке тут використано в цьому місці. Прогрішився я, батько, проти тебе, проти неба та супроти тебе. І, батько мій, пробач мене, прийми мене. Висновок з цього: прийдіть до нього. Прийдіть до нього, прийдіть до Небесного Батька. Він чекає на вас. Зверніться до нього з покаянням. Він простить вас. Живіть з ним. Живіть з ним завжди. Він хоче прожити з вами вічність. Давайте помолимося. Отець Небесний, Господь наш, дякуємо Тобі, Боже, за таку велику Твою любов, за таке велике Твоє серце, яке прощає нас, яке вже простило нас. За те, що Ти чекаєш нас, Боже, постійно, Господь, де б я не знаходився зараз. Ти чекаєш, любиш мене, і Ти здатний спасати, Господь. Ти здатний торкатись мого серця. Ти здатний, Боже, змінити моє життя. Боже Господь, благослови, будь ласка, кожного, який тут знаходиться, Боже, торкнись до серця і проговори те, що Ти хочеш сказати. Нехай вся слава буде належати Тобі. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.